Одесити, я ні на що не намікаю, но пищу для размышления даю. Президент Зеленський призначив одеським губернатором, ну, вони це називають зараз Одеська ОВА, хоча по мені, як ти хер не назови, хером він останеться. Призначив київського подільського прокурора Кіпера. Це той самий прокурор, який шманав туди-сюди з України в Росію за декілька днів до війни. Це той самий Кіпер-прокурор, в якого дружина громадянка Російської Федерації. Це той самий Кіпер-прокурор, на якому клейма руського ніде ставить. І вдруг з усіх нормальних, адекватних людей президент призначає гандона в погонах одеським губернатором з Києва. Чим він може допомогти, я не знаю. Но ракети полетіли тільки так. І при этом, зазначте, нещодавно посадили пожиттєво миколаївського прокурора за держзраду, співпрацю з Російською Федерацією. Тому що не прокурори, не судді, які сьогодні вбивають наших військових, не мають в українців довіри. І при этом, при всьому, все одно призначають гандонів рашистських на державні високопосадові посади. Я ні на що не намікаю. Я просто спрашиваю, пане президенте, а що це у вас за така російська кадрова політика? Нормальних нема в нас українців? Патріотів військових немає в нас, які б могли керувати і захищати Одеський регіон? Треба сажати именно на ці посади прокурорів, на яких клейма руського ніде ставить. Почитайте, будь ласка, про свого губернатора, прокурора Подільської прокуратури Кіпера. Там руського клейма ніде ставить. Чим орієнтувався президент, призначаючи таку людину на таку посаду в такий регіон, куди зараз полетіли ракети, я не знаю. І батюшка там ще сидить, шмякає своїми губошльоп, розказує, що він не бачив російських ракет, просто людська сила направила ракети. Таких батюшок за кадик і викидати з церков треба сьогодні, ФСБшники у рясах. Тримайтесь, одесити. Скоро все буде добре. Досить уже цієї кремльовської політики кадрової в Україні.